Як пишуть ЗМІ, відносно нещодавно у Відні відбулася зустріч Костянтина Бондаренка та Ігоря Мосійчука, під час якої перший подарував своєму підопічному книгу «Джокер» та передав те відео, у якому начебто Олену Зеленську зустрічають на розкішному Роллс-Ройсі після прибуття на фешенебельний швейцарський курорт. Мосійчук, не маючи ніяких доказів, використав цей матеріал для того, що робить завжди – дискредитації чинної влади в Україні. Тут радше було замінити слово «використав» на «виконав наказ». У Мосійчука на руці витатуюваний тризуб. Але навіть це не заважає російським пропагандистам використовувати його контент. Після російського ракетного обстрілу Мосійчук поширював недостовірну інформацію про ураження військових об'єктів та загибель військових у Василькові. Це підхопив один з найбільш болотних зет-каналів. Наразі канал «Операція Z» воєнкори «Руської весни» використали двадцять п'ять заяв істинного українського патріота Ігоря Мосійчука. В основному це дописи про масову загибель воїнів зе ес у, удари по нашій енергетичній інфраструктурі, насильницьку мобілізацію та брехню режиму Зеленського.
Трагедія в Сумах, та всі розуміють, що це трагедія. Але всі, всі притомні люди розуміють, хто це зробив. Це зробила Москва. Мосійчуку винен в тому Зеленський, розумієте? Та можна як завгодно ставитись до президента, але ми ж знаємо, що українці вбивають москалі. А він і такі потвори, як Мосійчуки, їм служать.
Про що ж говорить улюбленець російської пропаганди Ігор Мосійчук? Він звинувачує в вторгненні Росії в українську владу, вказуючи, що війни можна було уникнути дипломатичним шляхом. Він пише про білого господаря Офісу президента України, який називає колоніальною адміністрацією, зеленими недоумками та ліквідаторами. Також утікач постійно торочить про нелегітимність Зеленського, який нібито узурпував владу, прикрившись війною. Мосійчук відкрито стає на сторону У Пе Це Ем Пе і називає захист Пе Це У політичним піаром. І це пряме замовлення вже його, білого господаря Вадима Новинського. Доходить до того, що васал Росії замовниками вбивства Ірини Фаріон називає Петра Порошенка і Володимира Зеленського.
В Україні е, е, цікаво слухати всяку чорнуху. Е, це взагалі притаманно людській природі. Ну, наприклад, якщо я скажу, що ви знаєте, Вася – це просто геній. І він приймає такі чудові рішення, він настільки тонко відчуває ситуацію, ну, ви можете кивнути головою і забудете через, про це через півгодини. Якщо я вам скажу, ви знаєте, Вася під***сь. І він е, все продав, і він отакий, все вкрав на світі. Ви запам'ятаєте це на все життя, ви перекажете це іще тисячі різних людей, ви будете обсмоктувати це в соціальних мережах. Просто людині приємніше, <coughs> скажімо, працювати з негативною інформацією, ніж з позитивною інформацією.